Поділюсь другим відео пасторів, що дійсно ну, ті, хто був віруючий при житті, то вони не потрапляють до пекла. Треба довіряти Богу, Божому Слову. Ісус Христос повинен бути на першому місці. І дійсно, святі вони будуть йти за Богом, за Христом, і бути треба сіллю і світлом для цього світу. І дійсно, якщо сіль вона втрачає свою силу, то її викидають взагалі, бо вона не потрібна. І треба бути вірним Ісусу Христу, Богу, і щоб ми були сіллю для цього світу, щоб спасали себе і інших душі, і проповідували Євангелію до краю землі, і щоб ми дійсно могли приносити достойні плоди. І треба бути вчені апостолів, перебувати в переломленні хліба, і Господь щодня прилагав спасаємих до церкви, то що треба спасати душі, бути церквою Ісуса Христа, і щоб Ісус Христос був на першому місці, і щоб ми не відхилялися від Бога на не праворуч, не ліворуч, а дійсно були частиною церкви Ісуса Христа і були з Богом, і були світлом і сіллю для цього світу. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом, і як це був прославлений Нік, Нік Вуйчич, він хоч був без рук, без ніг, но він людей навпаки підтримував, у нього була мотивація, навіть ті, хто був поранений після війни, щоб люди могли далі продовжувати жити. І Бог буде дійсно таких людей, ті, хто були без рук, без ніг, вони будуть в Царстві Божому, бо вони проповідали Євангеліє до краю землі і несли спасіння інших людей. І ті, хто цього не робили, як були багаті люди, у них були матеріалізм, багатство, то вони були потраплені до пекла, бо їм не було часу до Бога і взагалі не хотіли приділяти увагу Богу. Такі люди будуть вкинуті в геєну огняну. А ті, хто приділяв увагу Богу, то вони будуть з Богом царювати в царстві, і вони отримують велику награду. Так що нам треба таким же самим бути, щоб ми могли отримати велику награду. І дійсно, щоб Бог був з нами, і ми були в царственному священстві в Ісусі Христі. І треба бути вчення апостолів і пророків, і щоб Бог був з нами кожного дня, і поставити Ісуса Христа на перше місце. Амінь. І ще коротко доповню, що Біблія — це сама тиражирована і крадена Біблія, бо її вкрадуть. І дійсно треба довіряти апостолам і пророкам. Амінь.